Усім привіт! Продовжуємо читати Шрімад Бгаґаватам українською мовою. Вступ вже прочитаний, тому будемо приступати безпосередньо до текстів Шрімад Бгаґаватам. Я вирішила зробити таким чином. Я буду читати главу цілком без коментарів, без санскриту, просто як історію, щоб можна було уявити взагалом картину, про що йдеться мова, не загублювати логіку розповіді. Тому я починаю саме так. Потім, коли я прочитаю першу главу, там, ну, так далі і саме буду, там, другу главу, я вертаюсь на початок, читаю вже санскрит, текст, коментарі, щоб можна було вже зрозуміти, про що мова йде. <laughs> От. Тому починаю. Перша глава, вона називається «Запитання мудреців». Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Перша глава. О мій Господи, я шанобливо схиляюся перед Тобою, Шрі Крішно, сину Васудеви, усепроникливий Боже особо. Я медитую на Господа Шрі Крішну, тому що Він абсолютна істина, первинна причина всіх причин творення, підтримання та знищення проявлених усесвітів. Він знає, прямо чи не прямо, всі прояви, і Він незалежний, бо немає іншого начала, крім нього. Саме Він на початку вклав ведичне знання в серце Брамаджі, першоствореної живої істоти. Він вводить в оману навіть великих мудреців та півбогів. Як людину збиває з пантелику оманний образ води, що з'являється у вогні, чи образ землі на воді, тільки він причина того, що тимчасово проявлені через взаємодію трьох гун природи матеріальні всесвіти видаються справжніми, хоча насправді вони нереальні. Отже, я медитую на нього, Господа Шрі Крішну, що вічно перебуває у трансцендентній обителі, якої ніколи не торкаються ілюзорні образи матеріального світу. Я медитую на нього, бо він абсолютна істина.
Ця Бхагавата Пурана відкидає всяку релігійну діяльність, засновану на матеріальних мотивах. Вона проголошує найвищу істину, що її здатні зрозуміти віддані, цілковито чисті серцем. Найвища істина – реальність, і задля загального добра вона відмежована від ілюзії. Ця істина викорінює троїсте страждання. Самого цього прекрасного Бхагаватам, що його уклав великий мудрець В'ясадева вже в пору своєї духовної зрілості, достатньо, щоб осягнути Бога. Навіщо потрібні всякі інші писання? Як тільки людина починає уважно і смиренно слухати послання Бхагаватам, а відтак поглиблює це знання, Верховний Господь утверджується в її серці. О люди, досвідчені та вдумливі, скуштуйте Шрімад Бхагаватам, зрілий плід з дерева бажань ведичної літератури. Цей плід з'явився з уст Шрі Шукадеви Госвамі. І від цього він став ще смачнішим, хоча його нектар і до того вже тішив смаком усіх, навіть звільнених душ. Колись у святому місті в лісі Наймішаранья зібралися великі мудреці з Шаунакою на чолі, щоб виконати велике тисячолітнє жертвопринесення, щоб подарувати втіху Господу та його відданим. Мудреці мовили. Одного дня мудреці виконали свої ранкові обов'язки, запалили жертовне вогнище і, запропонувавши Шрілі Суті Госвамі почесне місце, шанобливо поставили йому такі запитання. Мудреці мовили: Вельми шановний Сута Госвамі, тобі взагалі не торкається гріх. Ти добре обізнаний з усіма славетними писаннями, що описують життя, яке відповідає релігійним засадам, а також із пуранами та історичними оповідями, бо ти їх вивчив під керівництвом гідного вчителя і сам пояснив їх. Суто Госвамі, ти найстарший з-поміж учених ведантистів, і тому тобі відоме знання, яке дав В'ясадева, втілення Бога. Ти знайомий також з іншими мудрецями, що повністю володіють усім фізичним і метафізичним знанням. Оскільки ти смиренний, твої духовні вчителі обдарували тебе всіма благословеннями, які тільки може отримати слухняний учень, і тому ти можеш передати нам усе знання, яке воно науково пояснили тобі. Тому просимо тебе, о благословенний довгими літами, поясни нам доступно і просто, що згідно з тим, у чому ти пересвідчився, є абсолютне і найвище благо для всіх людей. О, вчений муже, у цю залізну добу Калі життя людей дуже коротке. Вони сварливі, ледачі, оманені, нещасливі та понад усе завжди занепокоєні. Є багато різних писань, і в кожному визначено численні обов'язки, зрозуміти які вдається тільки після того, як довгі роки вивчати різні підрозділи цих писань. Тому ми прохаємо тебе, о мудрецю, вибери з усіх писань суть і роз'ясни її задля добра всіх живих істот, щоб такі повчання повністю втішили їхні серця. Благословен будь, о Сута Госвамі, тобі відомо, задля чого в лоні Девакі, як син Васудеви, з'явився Бог особа. О Суто Госвамі, ми палко прагнемо дізнатись про Бога особу та його втілення. Роз'ясни нам передані від попередніх вчителів ачар'їв повчання, адже це підносить і того, хто викладає їх, і того, хто слухає. Живі істоти, які заплутались в тенетах народження та смерті, можуть вмить звільнитися, повторивши навіть несвідомо святе ім'я Крішни, що його боїться сам уособлений страх. О Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулок лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариства, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Хто ж серед тих, хто прагне звільнитися від пороків епохи розбрату, не захоче почути праведної хвали Господові? Його трансцендентні діяння сповнені величі та милості, і великі мудреці, як от Нарада, оспівують їх. Тому ми просимо тебе, повідай нам про подвиги, які він вершить у різних своїх утіленнях. Бо ж ми так прагнемо довідатися про це. О, мудрий Суто, просимо, повідай нам про трансцендентні розваги незлічених утілень Всевишнього Бога. Ці благословенні ігри і розваги Господь, Верховний Владика, здійснює своїми внутрішніми енергіями. Ми ніколи не втомлюємося слухати про трансцендентні розваги Богоособи, що його уславлюють у молитвах і гімнах. Людина, яка розвинула у собі смак до трансцендентних стосунків з ним, безнастанно черпає насолоду з оповідей про його розваги.
Господь Шрі Крішна, Бог-особа, разом із Баларамою грав роль людей і в цій подобі здійснив багато надлюдських діянь. Ми добре розуміємо, що доба Калі вже настала, і тому зібралися ми в цьому святому місті, щоб довгий час слухати трансцендентне послання Бога і так виконувати жертвопринесення. Мабуть, що з волі провидіння зустріли ми твою милість, щоб ти став за керманича на кораблі для тих, хто бажає перетнути небезпечний океан Калі, хвилі якого знищують усе добре в людині. Господь Шрі Крішна, абсолютна істина, володар усіх містичних сил, відійшов до своєї обителі. Тому скажи нам ласкаво, у кого нині знайшли притулок засади релігії. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до першої глави першої пісні Шрімад Бхагаватам, назва якої «Запитання мудреців». Це була перша глава «Запитання мудреців». Дуже-дуже глибокі запитання. Бачите, мудреці, вони бажали нам усім добра, тому вони це все запитали, щоб ми дізналися. Так, ну, це було без коментарів. З коментарями це навіть дуже багато, тому я коли буду читати з коментарями, вже наступний раз я буду ось з першого вірша, санскрит, кожне слово, що означає, тобі ж переклад кожного слова з санскриту, і сам текст, і коментар. Вот. Тому до наступного разу, якщо ви помітили помилки в наголосі, я сама вже чула, що вони були, от, то можна мені про це сказати спокійненько. Дуже-дуже цікаво. Я вам скажу, що зараз тут літають БПЛА, <laughs> шахеди, їх чутно, як їх намагаються збити сили української ППО. Вот. Ну, Шрімад Бхагаватам якось подолав страх, <laughs> страхи. Дякую вам за увагу. Харі Крішна.